Всім привіт! Я на дачі. Е, так склалося, що цілий місяць я не була на дачі, але за цей місяць встигла залити підлогу е, в цій кімнаті. І будемо робити ремонт. Е, не було давно мене, бо я за ці три тижні полежала в лікарні, е, відмітили Великдень, були поминальні дні. Ну, тобто дуже багато було своїх справ, е, ще й такі були неприємності, згорів у мене вдома в квартирі бойлер. Ну, коротше, не було коли мені приїжджати на дачу. Ну, виявилося в мене вільний день і ось приїхала. Що у нас по плану? Підлога в нас залита, тепер треба обчухрати оці деякі моменти, бугорки, пофарбувати стіни, потолочок, пофарбувати вікна. Ну, якби оце такий план на день у мене сьогодні. А ви колотіть чайочок, беріть смачненьке, пийте.
Для діток, які маленькі, це був раніше телевізор такий здоровий. Оце, знаєте, я вспомнила таке, я не знаю, як воно, народність українську, срала, мазала, в піч лазила, тільки тепер на піч лазила.
Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna, just wanna Just wanna be with you. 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 Just wanna, just wanna be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. Be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with, just wanna be with you.
Так, комнату я покрасила. Вона тепер у мене біленька, чистенька. Повністю всі стіночки, потолочок, пічечку. Все повністю викрасила. Тепер мені осталося, зараз я піду поподмазую водоемульсіонкою, де в мене там по хаті, що поотбивалося, і почну красити вікна.
Так вот. Тут в коридорчике я сейчас подкрашу. Вот такая красива, як чума. Підкрашувала ось вікна. Це віконце, це віконце. Це не фарба, це треба одмить, це шпакльовка. Чи як воно, штукатурка. На третьому поверсі. Зараз піднімусь. Оп. Це віконце пофарбувала. Ось. Пофарбувала. І ті два віконця також пофарбувала. Бачите, кожен ремонт зі срачом. І тут пофарбувала. Фу, краскою воняє вообще. І там пофарбувала теж віконце. Поки малих немає, можна повонять. І що? Я перевділася і зараз буду косити травичку на своєму участку. Тобто покрасила вікна, покрасила стіни, попідкрашувала, де мені треба. І зараз іду косити травичку. Время ще мало, ну то есть можна ще попрацювати чуть-чуть.
Все викосила, навіть на тому участку. Перед сусідами тепер не стидно. Чого ніхто не сказав, що Грінч був косарем трави? Це капець. Так, сьогодні я зробила дуже багато. Планувала тільки пофарбувати стіни і пофарбувати вікна. Я викосила два участки, той і цей участок, бо трава буде, якщо вона буде більша, потім дуже важко її буде косити. Втомилася, але не фізично. Ну, фізично також трішки втомилася, трішки морально втомилася, того що у мене такі цікаві сусіди. <laughs> Вони дуже люблять е, за мною спостерігати, як в телевізор. Вони сідають там на лавочці і, ну, спостерігають за мною. І якби трішки мені, ну, якось, ну, не знаю, незручно мені. Мені дуже смішно, але, ну, якось так бути телевізором для них, ну, дуже, <laughs> ну, якби не хотілося б. Але я своїх сусідів дуже люблю. Е, так, що я хочу ще сказати? Так, за траву сказала, за кімнату сказала, поки нічого не прибираю, е, все гарненько, зараз покажу. Ось, всі стіночки біленькі, мені все дуже подобається. Я вже навіть перемила, поставила там свої чашечки всі.
Тобто мені все подобається. Вікна біленькі, подоконнички потім вставлю. Тобто клас. Мені все подобається. Круто. А ви ставте лайки, підписуйтесь і чекайте наступного відео.